Друзі, невеличкий обзор на наш автомобіль Toyota Camry гібридна на газу. Як ви бачите, вона брендована Уклоном, має пріоритет отримання замовлень, має ліцензію. Ось таку шашечку таксі. Якщо ви побачите, знаєте, це ліцензована машина. Так що ця машина взагалі жирна на бокових е, показниках повороту. Бачите, камери стоять. Отакі диски. Отакий автомобіль. Це гібридна Camry на газу. В неї розхід приблизно вісім літрів газу. Це не максимальна комплектація, максимальна комплектація X L E, а це L E, це до е, максимальної комплектації. Подивіться, який в неї салон. Бачите? Тому на цьому автомобілі можна возити бізнес-клас. І клієнти будуть ніколи е, відмовлятись від ваших замовлень. Тому, кому треба такий автомобіль Toyota Camry гібридна на газу, долучайтесь до нашого автопарку, підписуйтесь на наш канал, отримайте нові сповіщення.